Одеса, клубний дім Сокіл, трьохкімнатна ось така чудова квартира, яку я намагаюся вам продати. Будинок віп-класу. Між сусідами стіни десять сантиметрів, шумоізоляція, теплоізоляція. Я вам хочу сказати, що я ніколи в житті не займався якоюсь фігньою там. Я нічого не крав, я не продавав наркоту, не приймав, не приймав участь в криміналі. І ось мені тридцять років. Я до сих пір намагаюсь бути порядною людиною і заробляти гроші чесно. Ну, я думаю, що якщо ви не будете купляти у мене квартири, то шанси є все розпочати. У мене однокласники є, які розпочали займатися фігньою двадцять років назад, вже повиходили, а зараз, прикиньте, можна сісти, якщо щось не вийде. І, ну не знаю, через десять років вийти і подивитися, що ви як, як ви вигрібаєте в цьому світі. <laughs> Так. Ось така чудова квартирка. За подробицями ставте коментарі, я вам все вишлю. Красота. Нагадую, будинок віп-класу.